Щорічно 14 червня країни світу відзначають Всесвітній день донора крові. І найкраще цей день провести, здавши кров. Пересувний пункт по збору розгорнули у лікарні Лука-Мелешківської громади. Медики кажуть, під час воєнних дій донорська кров є одним із важливих способів врятувати бійця, який зазнав поранення з масивною крововтратою у наслідку. За даними ДонорUA – Всеукраїнського автоматизованого реєстру донорів крові, в Україні щороку потребують донорської крові 200 тисяч осіб. Кожен донор, здавши лише 450 мл крові, може врятувати 2-3 людей. Відтак, стале забезпечення донорською кров'ю та її компонентами є запорукою національної безпеки й обороноздатності країни. Донором крові може стати кожен охочий віком від 18 до 60 років з масою тіла не менше 50 кг. За один раз донор може здати близько 450 мл. Чоловіки можуть здавати кров не більше 5 разів на рік, жінки – не більше 4.
Лука-Мелешківська громада була однією з перших в області, яка вже на протязі багатьох років ініціювала виїзд бригади донорів до нас сюди на місце. Значить, кожні 2 місяці на протязі року. За один приїзд зазвичай береться від 50 до 60 людей здають кров. У нас в громаді це досить активно, тому що цим питанням і безпосередньо займається сільський голова. Він, до речі, є також донором і він також регулярно здає кров. Працівники сільської ради також в великій кількості у нас приймають участь в цих міроприємствах. Тому тим більше, що ми всі розуміємо, яка її цінність зараз у наш військовий час.